Цікаві факти про кавун. Кавун – це не просто смачний і соковитий фрукт, а справжній символ літа, який дарує радість і прохолоду в спекотні дні. Кавун на 92% складається з води. Це робить його чудовим природним засобом для втамування спраги. Вважається, що кавун походить із Південної Африки. Саме там знайдені дикі сорти, які є пращурами сучасного кавуна. Кавун був відомий ще в Стародавньому Єгипті. Його зображення, висічені на камені, були виявлені в гробницях фараонів. На Русь вони вперше потрапили ще в 12 столітті. Кавун належить до родини гарбузових і є родичем огірків, кабачків і динь. Це одна з причин схожої структури їхніх плодів. Загалом у світі зараз культивується понад 1200 сортів кавунів. Серед сортів кавунів є не лише червоні, а й жовті. Жовті кавуни мають солодкий смак і менш звичний для багатьох вигляд. Найдорожчим є сорт кавунів Денсуке. Насіння у нього немає, а шкірка у нього настільки темна, що здається чорною. У світі є карликові кавуни, що виростають лише до 3-5 см у діаметрі. За смаком вони схожі з огірками, і їх іноді використовують як інгредієнти для салатів. Найбільший кавун у світі виростили в США. Його вага склала 159 кг, що є рекордом, зафіксованим книгою рекордів Гіннеса. Найбільшим виробником кавунів є Китай. Ця країна забезпечує понад 60% світового виробництва кавунів. У кавуні є багато антиоксидантів, зокрема лікопен. Ця речовина допомагає зменшити ризик серцево-судинних захворювань і певних видів раку. Кавун містить цитрулін, амінокислоту, яка покращує кровообіг і знижує втому. Це робить його популярним серед спортсменів. Кавун має низьку калорійність, близько 30 калорій на 100 грам. Це робить його ідеальним продуктом для дієтичного харчування. Кавунові насіння можна їсти, вони багаті білками, корисними жирами та мінералами, такими як магній і цинк. Кавун використовують не лише як їжу, а й у косметиці. Екстракти кавуна додають до засобів для зволоження шкіри. У багатьох країнах з кавунів готують салати. Його поєднують із сиром фета, м'ятою та оливковою олією для створення свіжого і незвичайного смаку. Кавунові шкірки також їстівні, у деяких регіонах їх маринують або додають до варення. У США кавун офіційно визнаний національним фруктом у штаті Оклахома. Це підкреслює його популярність серед американців. 3 серпня вважається Міжнародним днем кавуна.
У місті Камишин щорічно проводиться кавуновий фестиваль. В Україні є два пам'ятники цим плодам, обидва вони розташовані в Херсонській області. Сік кавуна використовують для приготування коктейлів і смузі. Він додає напоям освіжаючого смаку та яскравого кольору.